Шию імбирем, і ви досягнете неймовірних вершин.
Нам потрібен невеличкий кусочок імбиря. Натягни імбир на вилку, на шпажку або на любий інший предмет. Підсмаж свій імбир на невеличкому вогні, щоб висвободилися всі корисні речовини. Ми ж знаємо, що краща смазка у нас вазелін, тому будемо використовувати його. Занурь імбір у вазелін. Важливо, щоб кінчик імбиря був сильно змащений вазеліном.
Потрібно протерти шию ось так, невеличким слоєм вазеліну. Для кращого термічного ефекту закрийте шию полотенцем тепленьким.
Китайці таким чином лікують ангіну, запалення горла, почервоніння та всі інші болячки, які пов'язані із шийним відділом нашого тіла. Можете прилягти і відпочити, поки ваше горло болить, або прив'язати і заснути. На рано вам гарантовано стане легше. Перешли своїм знакомим, у мене на сторінці ще багато цікавого.